Дядько Олег, задавали питання в коментарях, чому паливо робиться в баку чорним.
Давайте ми почнемо по порядку. Ми говорили вам, якщо ви уважно слухаєте, надіємося все ж таки, що слухаєте уважно і слідкуєте. При заміні паливного фільтра, по порядку все. Саме перше, вам повинні подати інформацію, в якому стані у вас паливний фільтр, чим він забруднений, скажімо так, точніше і конкретніше. Чи є в ньому стружка, чи які в ньому є домішки, і відповідно, чи не помінялося паливо свого кольору. Зараз продовжимо. І продовжуємо. І далі, якщо паливо у вас потемніло, на насосах ми показуємо це багато разів. Видно є. Значить так, якщо це в нас насос розподільчого типу йде, в нього може бути підсасуватися паливо самим підкачуючим насосом, що в основному є різних типів. На розподільчих насосах, на бошах, на лукасах. Відповідно, підкачка, якщо підтягує воно паливо, передній сальник не тримає нормально, воно буде підтягувати його з двигуна. Не факт, що воно буде там прямо його там сосати літрами, але його хватить для того, щоб паливо поміняло свій колір і відповідно буде забивати вам паливний фільтр. В насосах рядних, скажімо так, теж бошовських розглянемо, це теж підкачуючий насос, який встановлений на системі, де йде система змащування. І також буде підтягувати відповідно паливо, яке змащується в апаратурі від двигуна. Попадати буде воно паливо в систему і буде паливо робитися темним. А чим це загрожує, в слідуючому відео.